Любителі томатів завжди хочуть якомога раніше почати ласувати улюбленими плодами, не завжди ранні овочі відрізняються хорошим смаком, тому слід бути уважними при виборі сорту. Задовольнити високим вимогам гурманів може гібрид кібо. Ранньостиглий рожевий томат японського походження. Історія вирощування гібрида кібо. Гібрид кібо F один з'явився завдяки старанням селекціонерів найбільшої міжнародної компанії японського походження kitano seeds. Гібрид також відомий під робочим номером х двісті двадцять два F один. Незважаючи на популярність томата в країнах Європи і позитивні відгуки українських і українських городників, кібо поки не внесений до державного реєстру, оскільки гібрид призначений головним чином для вирощування в парниках, обробляти його можна практично в будь-якому регіоні. Зовнішній вигляд томата кібо. Кібо відноситься до ранньостиглим томатам, всього на тиждень поступається ранньому сорту касаморі. Дозрівання плодів починається на сто два — сто шість день з моменту проростання. Рослина гібрида індетермінантна, тобто немає обмеження росту, тому кущі можуть досягати висоти два м. При тепличному вирощуванні ця властивість дозволяє отримувати з кожної рослини велику кількість плодів, стебла товсті і міцні, коренева система потужна, облистяність кущів середня, поверхня великих темно-зеленого листя шорстка. У кожній плодової кисті формується по п'ять-шість товарних помідорів. Середня маса одного овоча згідно з описами становить двісті п'ятдесят — триста, а на перших кистях може досягати триста п'ятдесят округлі, трохи приплюснуті плоди покриті темно-рожевою гладкою шкіркою, забарвлення радує рівномірністю ніяких зелених плям. М'якоть володіє достатньою щільністю і високою соковитістю, неводяниста, цукристого смаку, структура м'якоті рівномірна, відсутні прожилки і білий стрижень всередині, насіння в плодах мало. Переваги і недоліки помідора кібо. Оригінатори рекомендують гібрид для вирощування в першому і другому обороті. Крім того, особливістю томатів кібо є можливість вирощування в теплицях за технологією так званих продовжених оборотів. Це означає, що рослини можуть вегетувати десять-одинадцять місяців, у тому числі при слабкому освітленні. В описах вказуються наступні переваги гібрида: висока врожайність один нуль одинадцять к з одного куща, при інтенсивному вирощуванні до п'ятнадцять к, стійке утворення зав'язі в стресових умовах, стійкість до спеки і різких перепадів температури, компактність куща по ширині, що дає можливість раціонально використовувати площу в теплицях, прекрасні товарні якості плодів, транспортабельність і лежкість, відсутність розтріскування плодів при рясному зрошенні, стійкість до основних хвороб. До недоліків томата відносяться дорожнеча насіння і непристосованість рослини до умов відкритого ґрунту. Таке вирощування можливо тільки в теплих регіонах з тривалим літнім сезоном. Посадка і догляд за помідорами кібо.
Томати не сіють відразу на постійне місце, тому перш за все з придбаних насіння потрібно виростити розсаду. Терміни посіву насіння на розсаду залежать від планованої технології вирощування гібрида. Для першого обороту можна сіяти цей томат, як і інші сорти, в другій половині лютого. Для другого обороту посів проводять в червні-липні. Якщо планується обробіток в продовженому обороті, посіяти насіння потрібно вже всередині грудня. Порядок посіву насіння на розсаду. Оскільки насіння гібрида кібо продаються вже обробленими, вони не вимагають підготовки до посіву. Для посіву насіння виконують наступну послідовність дій. В першу чергу для посіву готують ґрунт, купують готовий або змішують самостійно з рівних часток садової землі, торфу і компосту. Готовий ґрунт укладають в неглибокі один нуль дванадцять сантиметрів заввишки ящики або контейнери. Для знищення хвороботворних бактерій і грибків ґрунт за добу до посіву дезінфікують гарячим міцним темно-рожевого кольору розчином марганцівки, паличкою нарізають у вологому ґрунті борозенки за схемою п'ять на десять сантиметрів, глибина один сантиметр. У ці борозенки укладають насіння, ємність накривають плівкою і ставлять в теплому приміщенні, піднімаючи плівку для провітрювання кожен день. Зазвичай проростання насіння відбувається через сім-вісім діб, потрібно негайно прибрати плівку з ящиків і перенести їх в добре освітлене місце, знизивши температуру до один п'ять, один шість ос. Через сім-десять днів температуру можна підвищити до два нуль, два два ос. Якщо посів проведений в зимовий час, рослинам не буде вистачати сонячного світла. Досвічування організовують за допомогою фітоламп, щоб тривалість освітлення становила десять-дванадцять годин. Догляд за розсадою включає в себе полив при підсиханні верхнього шару ґрунту і внесення підгодівлі. Кількість підгодівлі залежить від якості ґрунту. Якщо використаний спеціальний готовий ґрунт, підгодовують розсаду всього два рази, через два тижні після пікіровки і ще через десять-дванадцять днів. При посіві в садову землю розсаду доведеться удобрювати кілька разів з інтервалом в десять днів, починаючи з моменту появи перших справжніх листочків. Добрими добривами для розсади є нітрофоска один, столова ложка на літр води, агрікола три або суміш сульфату калію два з селітрою один, суперфосфатом три, розчинена в один води. Корисно одноразово удобрити розсаду ефектоном О. Пікіровку розсади в окремі стаканчики проводять, коли сформуються два справжніх листочка, як правило, через вісім-десять днів після проростання. Пікіровка розсади томатів, відео, посадка розсади на постійне місце, ґрунт для посадки помідорів підготуйте заздалегідь восени. Пам'ятайте, що не можна щороку садити в одній і тій же теплиці томати, їх обов'язково потрібно чергувати з іншими культурами: бобові, цибуля, зелень, капуста. Для зменшення ризику зараження томатів грибковими хворобами поверхневий шар ґрунту в теплиці краще зняти, потім обробити ґрунт мідним купоросом два нуль на відро води.
Після цього в ґрунт вносять компост, перекопують і потім закривають парник на зиму. Розсаду томата кібо рекомендується переносити на постійне місце після появи вісім-дванадцять листків, зазвичай через п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять діб після проростання. Пересаджувати розсаду бажано методом перевалки, порядок посадки. Для пересадки розсади вибрати похмурий день або вечірній час, щоб не підсмажити рослини на сонці. Викопати лунки глибиною п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів в шаховому порядку. На один квадратному метрі має розміщуватися не більше три кущів, так як при їх солідних розмірах потрібна велика площа харчування. Відстань між сусідніми кущами має становити приблизно шістдесят сантиметрів, вилити в кожну лунку по нуль вісім один води і висадити розсаду в бруд, акуратно прикрити коріння розсади ґрунтом, ущільнити її і замульчувати соломою або тирсою. Кілька днів розсаду можна не поливати. Посадка розсади томатів в теплицю. Відео догляд за томатами кібо. Доглядати за гібридом не дуже складно, хоча для забезпечення високих врожаїв будуть потрібні певні витрати часу. Основні правила догляду зводяться до наступного. Полив повинен бути регулярним кожні чотири-п'ять днів, але помірним, щоб не викликати загнивання кореневої системи. Воду потрібно використовувати теплу і лити її під корінь, стежачи, щоб струмінь води не вимивала ґрунт біля основи куща. Підгодівлі вносяться три-чотири рази за літо, цвітіння, зав'язообразування, налив плодів. Найкраще застосовувати комплексне добриво. Якщо розсада слаборозвинена, в першу підгодівлю рекомендується використовувати сполуки азоту селітра, коров'як. Їх застосовують з обережністю при перегодовуванні томат почне жирувати, підв'язування кущиків до опор, шпалери, кілки, сітка. Проводиться при досягненні висоти сорок сантиметрів пасинкування, ліквідацію бічних пагонів проводять щотижня, щоб стимулювати утворення плодів. На дорослі кущах регулярно видаляють один-два нижніх листа в міру їх в'янення. Крім того, при тепличному вирощуванні гібрида потрібно піклуватися про вентиляцію і хорошому освітленні. При вирощуванні кібо в продовженому обороті в осінньо-зимовий період потрібно штучне освітлення. За моїми спостереженнями, для успішного вирощування томатів в теплиці одним з головних факторів є чистий ґрунт, препарат для дезінфекції ґрунту, наприклад, розчин хом або мідного купоросу, потрібно застосовувати при температурі кипіння. До того ж не бажано чергувати помідори з огірками, так як у них є загальне захворювання, антракноз. Для отримання хорошого врожаю теплиця повинна регулярно вентилюватися і насичуватися вуглекислим газом. Для цього найпростіше розкласти по поверхні ґрунту гній. Вони при розкладанні виділяють достатню кількість вуглекислого газу.
Вирощування томата кібо на відео, як захистити томат від хвороб і шкідників. Гібридний помідор кібо досить стійкий до захворювань, проте бажано проводити регулярні профілактичні обробки культури проти грибкових захворювань. Оптимально для цієї мети підходять препарати міді, оксихом, мідний купорос, ордан, вівігапік або сірки, наприклад, колоїдна сірка. Запобігти захворюванню фітофторозом допоможуть фосфорнокалійні підгодівлі і обробка препаратом бар'єр. Шкідників тепличні томати можуть вразити білокрилка і павутинний кліщ. Позбутися від білокрилки можна за допомогою такого інсектициду, як конфідор. А від павутинного кліща допоможе обробка карбофосом або часниковим настоєм. Півкіло подрібненого часнику заливають відром гарячої води і настоюють шість годин, потім додають п'ятдесят господарського мила. Збір і використання врожаю. Перші помідори починають дозрівати через сто - сто десять діб після появи сходів, а через один п'ять два тижні починається масове плодоношення. Плоди кібо акуратно зібрані і складені в неглибоку тару, витримують навіть тривалі транспортування без шкоди для зовнішнього вигляду і смакових якостей. Можуть зберігатися до три місяців, якщо зібрані недозрілими. Завдяки поєднанню соковитості і м'ясистості м'якоті ці помідори гарні як в салатах, так і в домашніх консервах. Відгуки городників. Дуже сподобався сьогодні смак томата кібо один, солодкий, шкірка тонка, колір рожевий. Не відрізнила б від сорту, у мене в теплиці вийшов не дуже високий. Повторю через смак. Лілія, Самарська область. Хорюм Пригозрюв Євтопіц, сім чотири нуль три, старт один один сім нуль, сім три два сім вісім нуль. Ми садили кібо, хотіли посадити саме рожевий помідор. За хорошими відгуками на форумах вирішили сіяти кібо, посіяли, звичайно, запізно. В кінці липня, ну вже так вийшло. Схожість мені не сподобалася. З п'ятисот насінин зійшло близько триста сорок. Розсада дуже хороша, рослини міцні, плоди зав'язуються добре. По п'ять плодів на кисті. Дуже довго не заспівали, але стояла сира і похмура погода, і всі рослини захворіли фітофторою і бактеріозом. Ми їх обробляли і ридомілом з квадрісом, і йодом. Все одно нічого не допомогло. Вже зараза так зараза. Перед морозом встигли майже все зібрати, поставили на дозариване, достигають добре. Продаю на роботі. Смаковими якостями і ціною всі задоволені, м'якоть щільна, цукриста, салати з них відмінні, імо із задоволенням. Наталі, Рим, Хрюм теплі чотири К Цом Вєвтопіц, один вісім два три три дев'ять шість. Дуже подобатися Берберана Касаморі. З нових цього року Кібо Лисятко, Київська область.
Горюм Віноград Інфошофтреатф один два сім сім п'ять три шість, пост один два сім сім п'ять три шість, кібоф один, пізні, але дуже великі плоди по чотири-п'ять штук кисті, потужні кущі і хороший смак. На цей рік буду садити фенду і кібо врожайні сподобалися, я вирощувала у відкритому ґрунті, звичайно, в теплиці гібриди показали б себе по-іншому. Христина Волкова, Луганська область. Горюм Віноград Інфошофтреатф один два сім сім п'ять вісім вісім. Я б не сказала, що кібоф один пізній. Цього року буду третій рік вирощувати, вже зійшли. Олена Бо, Дніпропетровська. Горюм Віноград Інфошофтреат один два сім сім п'ять вісім вісім. Ранній томат кібо володіє всіма якостями першокласного овоча. Він підійде для невеликих приватних городів, хоча більшою мірою орієнтований для комерційного вирощування, так як при вирощуванні за технологією продовженого обороту може рости і плодоносити з весни до пізньої осені. Правильний догляд за цим гібридом потребує часу і праці, зате дасть можливість отримати дійсно великий урожай.